Вітаю вас, дорога церква. Дякую, перш за все, Богу за кожного з вас, за те, що Він нас всіх таких різних, різних за соціальним статусом, різних за віком, різних за якимись фізичними даними, з різним минулим, з різною освітою, всіх нас таких різних зібрав сьогодні на цьому місці. Але не дивлячись на те, що ми всі з вами такі індивідуальні і неповторні, а ми з вами неповторні. Скажи, я неповторний для Бога. Скажи сусіду своєму, ти неповторний для Бога. Бо ми дійсно всі різні, всі індивідуальні і всі неповторні. І саме такими нас з вами створив Господь. Слава за це нашому Господу. Та при усій цій нашій індивідуальності і такій різності, в другому, в другому розділі післання до Филип'ян, другим віршом, апостол Павло сказав такі слова. Щоб ви були одне і те, щоб мали ту саму любов, одну згоду та один розум. Він каже, щоб ми з вами мали одні думки, мали один розум, щоб в нас була з вами спільна любов, не дивлячись на те, що ми з вами різні. Так ось саме з одніми думками, з однією любов'ю, з однією згодою та з одним розумом приступаємо до читання Слова Божого. Марка, Євангелія від Марка, другий розділ, читаю з тринадцятого вірша. Ісус пішов знову до моря, і весь народ ішов до нього, а він навчав їх. І, приходячи, побачив Левія Алфієвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов за ним. І коли він сидів за столом, у його домі багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало. І вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв побачили, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: чому він їсть з митниками та грішниками? Почувши це, Ісус сказав їм: не здорові потребують лікаря, а хворі. Прийшов кликати не праведників, а грішників. Неймовірна історія. Один із епізодів життя, вірніше, перебування Господа нашого Ісуса Христа тут на землі. Проходячи по березі моря, він займався тою справою, для якої він сюди і прийшов. Він навчав народ. Він навчав народ дуже багато чому. Він відкривав таємниці Царства Божого. Він вчив будувати стосунки людям один з одним. Він е- вчив багатьом дуже речам, поклонятися Богові. Але одного разу Ісус сказав дуже й дуже важливі слова. Одного разу Він сказав: навчіться від мене. Навчіться, каже, від мене, бо я лагідний та серцем покірливий. Це Матвія, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Тут Ісус конкретно сказав: візьміть приклад з мене. Каже, дивіться на мене і робіть, як я. Дивись на Ісуса і роби так, як сказав Ісус. А як Він сказав? Як Він себе охарактеризував? Він сказав: я лагідний та серцем покірливий. Дорогий друг, дорогий друг, дорогий брат, сестра, дивись на Ісуса. Навчись від Нього бути лагідним і серцем покірливим. І ось цей лагідний і серцем покірливий цар царів, пан панів, творець неба і землі, всього видимого, невидимого, проходить по березі моря і бачить одного чоловіка. Він звернув на нього увагу. Бачить там Левія, митника. Хто ж такий був митник того часу? Хто це взагалі? Ну, це не так, як в нашому уявленні зараз митниця там на кордонах України, чи десь митниця, де розтаможують якийсь чи інший товар. Це було якесь певне місце, де сидів цей Левій і брав мито. Хто ж такий був митник того часу? Митар – це збирач податків. У новозавітні часи Юдея була однією з провінцій Римської імперії. Податки та мито збирала не держава, а орендатори окремих областей. Для цього вони винаймали особливих чиновників, митарів із місцевого населення. Держава окреслювала розмір податку, а митарі збагачувалися за рахунок того, що брали більше, ніж їм потрібно було брати. І за цього, м'яко кажучи, митників просто не любили. Слово «митар» було близьке до розуміння грішник. Згідно з навчанням Талмуду, єврей, який ставав митарем, був відлучений від ізраїльського суспільства. Вони його не вважали вже своїм. Як жилося цьому митарю, сидячи на митниці? Як жилося йому, в того, знаходячись в тогочасному суспільстві? Що переживав цей митар? Чи, як він взагалі жив? Люди, м'яко кажучи, його ненавиділи. Люди йому плювали в спину. Люди з ним не хотіли мати нічого спільного. Саме ті, які були друзями, знайомими, які були близькими, відвернулися від нього. Суспільство відвернулося від цього митника. Як почуває себе людина, від якої відвертається взагалі суспільство, від якої відвертаються рідні та близькі? Дуже часто ця людина закомплексована. А саме, Вона не впевнена, в неї занижена самооцінка, вона зла на оточених, принижена, вона з постійним таким внутрішнім конфліктом і боротьбою, розбита, нецілісна, постійно в депресивному стані. Я не знаю, що саме підштовхнуло цього Левія піти на цю роботу. Можливо, не було ніякої іншої роботи. Можливо, на нього був створений якийсь тиск. Ми цього не знаємо. Можливо, він мріяв саме про таку роботу. Але точно знаю, коли він зустрівся з Ісусом Христом, на той час йому не приносило задоволення вже ні гроші, ні якесь його положення, ні та робота, на якій він працював. Але я точно знаю, що відчуває людина, від якої всі відвернулися. Я точно знаю, який внутрішній стан людини, з якою ніхто не хоче мати справу. Хоча я не маю такого досвіду, який мав митник, я не був митником. Але в моєму житті в мене був такий період, коли від мене всі відвернулися. Із-за мого е- образу життя. Зі мною не хотіли мати спільного. Ні рідні, ні близькі. Коли ти сидиш, гортаєш телефонну книжку, і ти розумієш, в тебе там записано багато номерів, а тобі позвонити нема кому, тому що ти нікому не потрібний, з тобою ніхто не хоче мати справи. І цей внутрішній стан, його важко, важко пояснити. Це просто така глибока, темна дирка, якась пропасть, з якої, здається, немає ніякого виходу. От митник, незалежно від того, що він матеріально десь щось мав, але він був десь в якомусь подібному такому стані. Він був нікому не потрібний. І коли Ісус, проходячи біля нього, побачив, звернув увагу на нього, він не став роздумувати. Він залишив все те, що він мав. Чому? Потреби цього митника, потреби Левія духовні були набагато вищими, ніж за якісь матеріальні. Що відбулося? Ісус Христос на той час вже був е- популярним. Ісус Христос на той час вже мав певний авторитет, про нього говорили. Це був учитель, за яким ходили там по п'ять тисяч народу, який робив величезні чуда. Про нього, ну тільки лінивий, напевно, в той час в Ізраїлі не знав про Ісуса Христа. І ось ця особистість, яка така відома, проходить і звертає увагу на цього митника, який нікому не потрібний. І що він йому каже? Пішли зі мною. Пішли, я беру тебе у свою команду. Він навіть не роздумував, він встав і пішов за, за Ісусом Христом. Що відбувається? Ісус Христос піднімає, піднімає цього митника, піднімає його в своїх особистих очах, піднімає його в очах оточуючих людей. Ісус Христос має з ним справу.
І це робить Ісус Христос в житті кожного. В житті кожного, хто відкликався на Божий поклик. В житті кожного, хто послідував за Ісусом Христом. Ісус Христос піднімає цих людей. Ісус Христос сьогодні в твоїх проблемах разом із тобою. Ісус Христос піднімає тебе сьогодні. Він хоче мати справу саме з тобою і кличе тебе саме у свою команду. Христос не тільки покликав Левія. Христос зробив набагато більше. Він іде до Левія додому, де Левій справляє гостину, там перебували учні, перебували ще деякі персони, які охарактеризовані як митники і грішники. Але Ісуса Христа не напрягала така компанія. Він перебував з такою компанією, всі мали рівноцінний доступ до Ісуса Христа. Але там були ще деякі особистості, такі релігійні еліти, які побачили його в компанії саме митарів і саме грішників, і в них виникає певне питання. Що цікаво, що ці люди не задають питання самому Христу. Вони не прийшли до Христа і не сказали: Ісус, що ти з ними їсиш? Вони задають це питання учням Ісуса Христа. І вони кажуть, чого він їсть з митарями та грішниками? Їх не цікавила відповідь на це питання. В них вже була заздалегідь опереджена думка про Ісуса Христа, і в серці своєму вони вже засудили Його, і їх як істина відповідь сама не цікавила, чому відбувалося так чи іначе. Ці люди не бачили позитиву в тому, що відбувалося. Ці люди не бачили, що звершує Христос в житті саме цих людей, з якими Він того часу їв. Вони не бачили те, що Він воскресив Левія, що Він повернув його в суспільство, повноцінним членом цього суспільства. Вони не бачили, що змінювалося життя цих грішників, блудників, митарів. Вони цього всього не бачили. В них було свій гріхом спотворений погляд і бачення тих подій, які відбувалися саме того часу. Чому? У них не було одних думок, однієї любові, однієї згоди та одного розуму. В них було сугубо своє бачення, так як вони хотіли, так і бачили. Але від Ісуса нічого не приховаєш. Ісус чує цю розмову, яка відбувається між е, учнями і фарисеями. І що Він їм відповідає? сімнадцятий вірш. «Почувши це, Ісус сказав їм, нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників».
Христос відповідає їм такою певною алегорією, дає їм можливість для роздумів. І він говорить їм, що лікаря потребують не здорові, а хворі. Що хотів сказати цим Христос? Хто такий взагалі хворий? Хворий – то той, хто має певне захворювання, має якусь певну ваду. Хворий – це той, хто має якусь патологію, є людина, яка потребує лікаря, потребує якогось лікування, потребує якогось зцілення. Хворий знає, що він хворий? Хворому болить. Ну. Хворий десь себе погано почуває. О, хворий, ну, знає, що, що він хворий. Бог заклав е, людині, дав такий е, сигналізацію, таку як біль. Тобто, коли в тебе болить, в тебе певна реакція, в тебе якісь проблеми з здоров'ям, ці проблеми потрібно вирішувати. Ти йдеш до лікаря, лікуєшся, ну, вирішуєш якимсь чином ці проблеми. Така сигналізація закладена в нас Богом. О, але є хвороби, такі як вроджена анальгезія чи сенсорна невралгія. При цих хворобах людина не відчуває болі взагалі. І вони дуже важко діагностуються, і вони дуже важко лікуються. От самоправедність – це щось подібне. Самоправедність – це якась така подібна хвороба. При самоправедності це така духовна патологія людини. Людина перестає відчувати свої проблеми. Вона не відчуває, що в неї проблеми з тим чи іншим. При самоправедності людина перестає відчувати проблеми і біль інших людей. Вона не відчуває, що комусь болить. Вона все бачить з своєї праведності, з того, як вона розуміє, як вона думає. Вона вважає, що я самий правий у всіх питаннях, у всіх сферах життя. Митарі і грішники, ну також люди, але трошки іншого сорту, а я морально, ну трошечки за них, звичайно, вищий. Але і самоправедність також лікується. При самоправедності допомагає покаяння. Але хворий просто не завжди розуміє, ну, що він має, має саме такі проблеми. Будь-яка людина переживає ті чи інші хвороби на протязі свого життя. Тобто кожен з нас десь чимсь де хворів. Хтось простудою, хтось ще якимись хворобами. Наше тіло піддається якомусь впливу, ми з вами з роками набуваємо якісь хронічних захворювань. Ну і це норма, норма взагалі для людини. Точно так само і в духовному плані. Ми з вами час від часу переживаємо десь якесь знесилення. Нас з вами ранять. Ми переживаємо різні шторми, різні катастрофи. Наші сердечні рани, які нам нанесли, вони кровоточать. І ми з вами потребуємо лікаря.
І коли ми розуміємо, що ми потребуємо лікаря, приходячи до Ісуса Христа, ми з вами отримуємо зцілення. Отримуємо зцілення від Ісуса Христа. Але якщо у своїх проблемах ти завжди у своїх очах самий правильний, самий святий, самий всезнаючий, самий чесний та безгрішний, то Христос скаже, тобі не потрібен лікар. Тобі не потрібен лікар. Тобі не потрібно рішення проблем. Тобі потрібно зрозуміти, що в тебе є проблеми, для того, щоб почати їх лікувати. Левій вірно оцінив своє положення. Вірно оцінив там, де він знаходиться. Левій, якого ми вже з вами знаємо, як апостола, якого ми вже з вами знаємо, як євангеліста, якого ми з вами знаємо того, хто своє життя посвятив Господу і віддав своє життя за Господа. Він вірно оцінив своє положення. Він покликав, Христос покликав його, він відкликався на цей призив, і Христос воскресив його з того стану, з того положення, в якому він перебував. Якщо ти на сьогоднішній день сидиш на такій умовній, умовній митниці, ти не впевнений, у тебе занижена самооцінка, ти злий на оточуючих, ти принижений, розбитий, нецілісний, з внутрішнім конфліктом та у стані депресії, саме тобі сьогодні Господь каже: іди за мною, присвяти своє життя на служіння Господу. Амінь.